Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми з вами будемо проводити вебінар на тему «Моніторингове дослідження щодо продовження дослідно-експериментальної роботи з впровадження курсу «Фінансова грамотність» у Рівненській області». Отже, нормативна база, якою вам потрібно користуватися. Лист Державної наукової установи Інститут інноваційних технологій змісту освіти від 21.10.2014 номер 14-1/10 3393 про продовження дослідно-експериментальної роботи із впровадження курсу «Фінансова грамотність». Лист Рівненського інституту післядипломної педагогічної освіти від 31.10.2014 номер 0116/1257 про проведення моніторингового дослідження щодо продовження дослідно-експериментальної роботи з впровадження курсу «Фінансова грамотність» у Рівненській області. Інструментарій для проведення дослідно-експериментальної роботи із впровадження курсу «Фінансова грамотність» у загальноосвітніх навчальних закладах Рівненської області також можна завантажити із порталу «Освіта Рівненщини». При проведенні в області моніторингового дослідження необхідно дотримуватися таких правил. До участі залучаються всі загальноосвітні навчальні заклади області та всі учні, які вивчають курс «Фінансова грамотність». Вони виконують і тестові завдання, і беруть участь в анкетуванні. Тривалість виконання тесту триває 45 хвилин. У районі місті, де є учні, які вивчають курс «Фінансова грамотність», потрібно залучити до анкетування та тестування таку ж кількість учнів, яка не вивчає даний курс. Зверніть, будь ласка, увагу! Результати тестування та анкетування учнів 10 класів із категорії тих, хто не вивчає даний курс, надсилаються у місто Київ лише із наступних закладів. Тобто із міста Рівного із одного НВК, із Сарненського району матеріали одного НВК, із міста Острога матеріали одного НВК, із Острозького району матеріали із трьох шкіл. Із інших закладів району, міста результати тестування та анкетування учнів 10 класів із категорії тих, хто не вивчає даний курс, надсилаються до Інституту післядипломної педагогічної освіти. Першочергово до анкетування з категорії тих, хто не вивчає даний курс, бажано залучити учнів 10 класів із тих закладів, де цей курс вивчається.
Якщо в навчальному закладі, де вивчався курс «Фінансова грамотність», відсутні класи у паралелі, то потрібно залучити учнів із іншого навчального закладу, де не вивчався даний курс. Тобто можуть бути залучені учні із різних навчальних закладів. Відповіді на запитання анкети учнів, які вивчають курс «Фінансова грамотність», та тих, які не вивчають даний курс, узагальнюються за одним і тим же зразком, але у різні файли. Опитування серед учнів 10 класів проводиться методом анкетування та методом тестування. Фрагменти таблиць для узагальнення анкетування та тестування, тобто це шкільні, районні та обласні. Навчальні заклади перевіряють роботи учнів та надсилають їх до 20 листопада 2014 року пріоритетним поштовим відправленням Укрпошти за рахунок одержувача або Новою поштою за рахунок одержувача до програми розвитку фінансового сектору за адресою: місто Київ, Ярославський провулок 7-9, другий поверх, на ім'я Наталі Лозицької. Надсилаються лише анкети та результати тестування. Узагальнені результати тестування та анкетування узагальнюються у навчальних закладах та передаються до районних міських координаторів моніторингових досліджень. Районні міські координатори узагальнюють матеріали та надсилають мережею інтернет до Кабінету ЗНО та моніторингу якості освіти Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти не пізніше, ніж 25 листопада 2014 року на електронну адресу, яку ви бачите на екрані. У паперовому варіанті до Кабінету ЗНО та моніторингу якості освіти Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти надсилаються: перше. Супровідний лист. Друге. Узагальнені результати анкетування учнів 10 класів. Третє. Узагальнені результати тестування учнів 10 класів. Та четверте. Інформаційна довідка. За адресою: місто Рівне, вулиця Чорновола, 74, Рівненський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти, кабінет ЗНО та моніторингу якості освіти. Шановні відповідальні за організацію та проведення моніторингових досліджень, просимо вас вказати в інформаційній довідці перелік закладів, де проводилось дане моніторингове дослідження згідно зі зразком, поданим у таблиці. Фрагмент таблиці ви бачите на екрані. Дякую вам за увагу. До побачення!